Міліціонеру водію взводу номер 1, роти номер 1, Черкаської Також Помогайло Володимиру Михайловичу, командиру відділення номер 1, взводу номер 3, роти номер 1, спеціального батальйону судової міліції Грифону МВС.
Ще раз хочу всіх привітати з поверненням. Я пам'ятаю, як ви збиралися, коли в неділю о 6 вечора прийшла телеграма на виїзд, і виїзд повинен був бути о 9. Тобто за 3 години в неділю зібралися по тривозі, зібрали всі необхідні речі і виїхали. І наша область виконала наказ. Я пам'ятаю ті перші дні, коли були складності, коли було незрозуміло, спочатку поїхали в Ізюм, потім літаком перекинули всіх на Маріуполь, потім на 9 травня в Маріуполі, коли відбувалися там бойові дії. Потім цей добу, коли провели взагалі в лісосмузі. Потім знову автобусом виїхали на Харківську область, потім на Старобільськ, потім з Старобільська знову на Сватово, Сватово на яке там ще місто було? Ну, Сватово так і залишилось. І цей перший тиждень не стільки було, враховуючи те, що була якась незрозуміла, ну, незрозуміло нашого, які задачі виконувати і на що ми туди приїхали. Потім, після того, як все стабілізувалось, потім ми щоденно зізванювалися з Харенком, з Анатолієм Васильовичем. І потім, коли вже визначили, що ми працюємо на блокпостах, були чіткі, зрозумілі задачі, потім все було вже стабільно. І черкаська міліція – це із всіх зведених загонів, це, я думаю, єдиний підрозділ, який виконав з честю завдання, який не кинув автомати, який не втік, який не панікував. Були певні складності, але їх з честю і достоинством ми перебороли. Ще раз всіх вітаю. Дякую.
На цьому наше зібрання вважається завершеним. Всім присутнім дякуємо за увагу. А учасників зведеного загону запрошуємо пройти.